Привіт! Hello! Сьогодні на уроці англійської мови ми навчимося запитувати, як справи, та давати відповідь на це питання. А також вивчимо декілька нових слів. Минулого разу ми вже навчилися вітатися з людьми в залежності від пори доби. А зараз ми дізнаємося, як ще можна проявити свою вічливість і вихованість. Після того, як люди привіталися, вони запитують одне одного про дещо. Питання це коротке, і відповідь на нього теж. Звучить воно так. Як справи? І відповідають на нього зазвичай так. Добре або нормально, або все в порядку. Так-так, все правильно. Ніхто не розповідає у відповідь на це питання, як насправді у нього справи. Зараз на вас чекає невеличка казка, в якій ви дізнаєтесь, як звучить це питання і як давати на нього відповідь. Казка про кішку. Жила-була кішка. A cat. Повторюємо за мною. A cat. Вона була сердита, і куди б вона не пішла, скрізь і на всіх злилася і шипіла. Але ж відомо, коли багато злишся і шипиш, то нічого доброго з цього не вийде. Ось і з кішкою трапилась неприємність. Пробігаючи по коридору будинку, де вона жила, кішка не помітила щілину в підлозі. Щілина не була велика, але не маленька, якраз така, щоб в ній помістилася котяча лапка. Так от, лапка нашої кішки потрапила в цю щілину і застрягла. Кішка, a cat, спочатку дуже злилася і скрикнула «Ай-яй-яй», а потім стала смикати свою лапку, висмикнула і втекла. А нам залишила слово fine, що англійською означає добре, чудово, прекрасно. Саме так англійці і всі люди, які знають англійську мову, відповідають на запитання How are you? Як справи? Давайте повторимо. How are you? У цей час господиня будинку, де жила сердита кішка, протирала срібні ложки. Якраз в той момент в сусідній кімнаті заплакало немовля. A baby. Повторюємо. A baby. Син господині. Господиня похитала головою і побігла заспокоїти малюка. Кішка не любила, коли плачуть маленькі діти, і вийшла погуляти на двір. Там вона зустріла іншу кішку, і та запитала її How are you? Як справи? На що кішка відповіла Fine. Чудово. Повторюємо. Fine.
Отже, ви тепер знаєте, що коли вас запитують "How are you?", як справи, відповісти слід так: Fine. Чудово. How are you? Fine. Отож, сьогодні ми вивчили, як запитувати у людини про її справи та як відповідати на це питання, і вивчили нові слова. Давайте закріпимо свої знання. A cat – кіт або кішка. Fine – чудово, добре, прекрасно. A baby – немовля. Фрази How are you? Як справи? Fine – чудово. Щоб повторити минулий урок, давайте зараз я скажу фразу українською мовою, а ви скажете її англійською. Добрий день. Добрий вечір. Привіт. Добрий ранок. Доброї ночі. Дякую за увагу і до зустрічі на наступному уроці англійської мови.